Доброго дня, друзі! Ви на каналі Моє Поділля. Хочу вам поділитися сьогодні такою актуальною темою. А мені здається, що актуальна тема сьогодні – це історія України. Історія України – складова всесвітньої історії. Вона вивчає події, що відбулися на теренах сучасної України з моменту появи тут людини і до сьогодні. Протягом багатьох століть у жорстокій боротьбі з численними ворогами, кочовиками, монголо-татарськими і турецько-татарськими завойовниками під владою Литви, Польщі, Угорщини, Росії, Австрії український народ відстоював право на своє існування, власну мову, культуру. Обов'язок кожного громадянина України знати власну історію. Але крім історії власної держави потрібно знати ще й історію власної маленької батьківщини, тобто історію власного міста, села, маленького містечка чи хутора, адже велике починається з малого. Вивчення такої історії – наш святий обов'язок, адже це пам'ять про покоління людей, що дали нам життя та свободу. Це маленька частинка кожного із нас. Слід зазначити, що власне історія всієї країни, наче фреска, складається із історій окремих сіл та міст, без вивчення яких ми не можемо скласти цілісну та повну картину загальнодержавної історії. Окрім того, історія окремих регіонів нашої держави, незважаючи на розмір їхньої території, є однаково важливою, і саме тому не потрібно нехтувати минулим малих населених пунктів. Варто також відмітити, що кожне місто, село, висілок, хутір мають досить цікаву та давню історію.
І деколи непомітні на тлі загальнодержавної історії малі населені пункти несуть не менш важливу інформацію та історичні дані, ніж значні історичні центри, такі як Київ, Львів та інші. З усього цього випливає, що дослідження історії власного населеного пункту є не марною тратою часу, а досить важливою справою, що дозволить поповнити як власні знання із історії свого народу, так деколи майже може дати зовсім неочікувані факти, що здатні повністю змінити наукові погляди на минуле того чи іншого регіону. Такі випадки траплялись в історичній практиці досить часто, хоча дослідження минувшини справа досить важка і вимагає багато часу та зусиль. Але від цього вона стає не менш потрібною. Можливо, саме тому багато дослідників працює на цій ниві. Вивчення історії мого села в контексті загальної історії регіону, зокрема історичного минулого Поділля та Південної Галичини, займалося багато істориків та дослідників у різні часи. Для вивчення історіографії будь-якої місцевості потрібно вивчати загальну історію краю, тобто області та району, а вже потім в аспекті цієї історії вивчати історіографію власного населеного пункту. Отже, як вже було сказано, село Іванопусте, це моє село, знаходиться на півдні Тернопільської області. Дана область разом із Львівською та Івано-Франківською є частиною із території Галичини, але історично склалося, що наша місцевість часто переходила від однієї держави до іншої. Цей західноукраїнський регіон внаслідок політичних подій історії України, що призводили до поділу українських земель, починаючи з 19 століття, підпадав під владу Польщі, Литви, Австрії, Росії, Польщі, Радянської імперії.
Тернопільщина – древній край поселень праслов'ян. Сліди існування людини на її території сягають доби раннього палеоліту. Понад 100 тисяч років тому східні слов'яни, які заселяли сучасну територію України в IV столітті нашої ери, утворили велике об'єднання племен, відоме під назвою Антів. Пам'ятки давнього періоду в моєму селі вивчали під час розкопок у 1960, у 1985 роках представники Київського історичного музею, керівник експедиції Ганіна Оксана Давидівна, за яку я вам розказував у предыдущому влозі. Виявлено стоянки трипільських поселень. Внаслідок розкопок, проведених даною експедицією в 60-85 роках, знайдено ряд жіночих бронзових прикрас, багато глиняного посуду, бронзові наконечники стріл. Крім пам'яток, залишених нам від скіфських племен, знайдено також зразки посуду та сільськогосподарських знарядь праці, археологічні культури шнурової кераміки і так званого фракійського гальшафту, яку датують 9-8 століттям до нашої ери, тобто перед скіфським періодом раннього залізного віку. Є відомості, що археологічні дослідження проводилися в даному регіоні значно раніше. Так, наприклад, у 1877 році проводила розкопки на теренах села польська археологічна експедиція під керівництвом Кіркора. В результаті даних досліджень знайдено багато зразків мальованого посуду та амулетів, що відповідає часу перебування скіфських племен на даній території. У IX столітті східнослов'янські землі об'єдналися в єдину державу Київську Русь, яка була могутньою державою середньовічної Європи. Про інтенсивність заселення в цей час території області свідчать біля 300 давноруських городищ та невеликих селищ, понад 100 некрополів в X-VIII століттях.
Вибачаюсь, у X-13 століттях. Наприкінці XI століття на території сучасної Тернопільщини виникло унікальні князівства Теребовлянське та Шумське, які пізніше об'єдналися і увійшли у Галицько-Волинське князівство. Росту сільських поселень та міст сприяли вигідне географічне розташування, сприятливі природні умови, родючі землі, зручні транспортні шляхи і водні артерії, ріки Дністер, Серет і ряд інших. Широкого розвитку набувають ремесла і торгівля. Основними предметами торгівлі були хліб, худоба, мед, віск, риба, ремісничі вироби. Важливу роль у житті Київської Русі з огляду на її географічне розташування відіграла зовнішня торгівля. Регіони поблизу Дніпра услугували дорогою для торгівлі між Скандинавією та Візантією, торгівля зі Сходом і країнами Центральної та Західної Європи відбулася переважно через Галичину. На цьому дозвольте закінчити, дорогі друзі. До наступних зустрічей. Ми продовжимо. Треба нашу історію вивчати. А зараз на все добре. Бувайте здорові, всім миру, здоров'я і душевного спокою.